Ну що, зараз спробую починити, принаймні спробую настроїти наш бардачок, який випадає. Якщо щось вийде, розповім як. Так, ну що, дивіться, зняв бардачок наш. Знімається він дуже легко. Тут один, два, три. І тут один, два, три. В інтернеті, якщо треба, є повне відео, як його знімати, але в принципі все дуже легко. шість болтиків відкрутили. Вам потрібен торкс на двадцять. Це все. Єдине, що його от збоку тут тримає, боковина, яку треба відклацнути перед. Пізніше виклад додам до відео. І в принципі все. Ви тягнете його на себе після того, як відкрутили шість болтиків. Ось він тримається. один, два, три, чотири. Просто на себе потягнули і все. А, да, і тут буде провід від нашої лампочки, так що обережно, не треба тягнути до кінця, щоб не вирвати. Так, що ми маємо далі? Зараз покажу. Дивіться, що додам. От, тобто Nissan зробив, як ви знаєте, у нас запобіжники от десь тут знаходяться. Що вони зробили, я не знав. Тобто ви через бардачок можете оцю штуку зняти всередину. І типа ви будете бачити блок запобіжників. Але наскільки це зручно, я не знаю. Зняти бардачок цей сам і мати вільний доступ — це п'ять хвилин. Що тут є? Це повна схема запобіжників. Тобто, де який і так далі. Тобто це зручно. А от діставатися через бардачок до самих запобіжників, я не знаю, як на мене, це дуже незручно. Тепер тут, що по нашому бардачку? От дивіться, він в закритому положенні. Тут видно, що оця сторона, от вона, дістає до нашого стопора амортизатора, а ця сторона не дістає. І що ми маємо? Ми маємо оцей перекос.
Тут на цих амортизаторах регулювання ніякого немає. Тут наш замок. Ну, тут поршень для м'якого відкриття. В принципі, тут є навіть знизу типу шумопоглинач. До речі, хто хоче клеїти сюди матеріал якийсь, я би радив вам е, оцю кришку зняти, ви будете мати доступ окремо до неї, окремо всередину. Я не хочу знімати, мені воно не треба. Знімається воно тут, в принципі, от одна застібка і от друга. Ви знімете і будете мати собі вільний доступ. Ця буде окремо і туди буде зручно. Так, в общем, що ми маємо? Маємо оцей перекос. Сидів я на нього, дивився, думав, ну нічого тут не регулюється. А тепер дивіться і слухайте, дивіться на замок. І дивіться сюди і слухайте звук. Тобто тільки зараз оця частина замка закрила. Тобто зараз тут закрито і тут. Як ми закриваємо бардачок? Ми просто беремо, да, раз, і типу він закритий. Але реально спрацьовує тільки ця частина. Ця частина спрацьовує, якщо ми отак зробимо. <laughs> Але тут інша проблема. Тоді цей рівно, а цей, коли закритий, туди навпаки вже западає. Знову ж таки, регулювати нічого не можна. Що я маю зробити? Зараз візьму надфіль і просто буду вверх потрошки підпилювати, для того, щоб замочок спрацьовував раніше. Зараз як зроблю, потім покажу, що вийшло. Коротше, трохи попрацював надфілем, ну не трохи, а так трошки вийшло підняти. Звичайно, там деякі сліди залишилися, але ну, так, так, їх не видно особливо. Дивіться, що тепер. І тепер закритий бардачок у нас виглядає ось так.
Тут ще трошечки залишилось. Я не допилював для того, щоб лишити вже і подивитися, як воно буде виглядати на машині. Бо, можливо, треба буде, може, ще якісь там десяту міліметра допиляти, то то вже зробити прямо на машині. Бо допиляти можна завжди, а от потім вернути назад вже не вийде. Але в принципі, в принципі, тепер воно виглядає, ну, принаймні, дуже схоже на пряму лінію. Значить, дивіться, після того, як я підпиляв до більш-менш рівного стану, виявилась інша проблема. Тобто, якщо, ну, скажімо так, люба нагрузка на е, створку, і вона відлітає знову в таке положення. Чому це сталося? Дивіться, розібрав, це вже механізм. Дивіться зазор. Оцей зазор — це те, що воно може іще далі в паз зайти і впертися в стінку, а воно не йде. Ось сам механізм. Ось дивіться. Я болти познімав. От він стоїть рівно. Зараз переключусь і покажу дещо. Тепер подивіться, от. От, подивіться, дивіться. От. Зараз воно заїхало майже до стінки, до упора. Я замок відстібнув, от він стоїть по шурупам. От дивіться, верхній. От воно прямо напроти паза, в якого я маю зайти. А тепер подивіться нижній. Вон паз. А, а вон де замочок, який в нього має зайти. От ті самі нуль п'ять нуль чотири міліметра. Що виходить? Виходить, щоб нам зробити, аби воно заїжджало до кінця і нормально тримало. Там вже неважливо, неважливо, хто скільки підпиляє, бо там пів сантиметра заїде. Дивіться, є варіанти. Перший — це, ну, звичайно, що просто нічого не робити. Другий, просто воно тоді буде застібатися в такому положенні, тобто, коли спрацьовує замок з цієї сторони. Третій варіант, що можна зробити?
Можна, в принципі, піти до любого майстра, грубо кажучи, отут вирізати ті нуль три нуль чотири міліметра і спаяти просто. І тоді ви просто цим підтягнете замок в цю сторону, і він у вас буде так, як треба. Є ще один варіант, який я зараз спробую. Я хочу тут нагріти до пластик до стану, коли він почне вже просто бути як пластилін, і просто зіжму. І, грубо кажучи, щоб ну, оцей п'ятикутник просто зімну. В принципі, ті самі нуль три нуль чотири міліметри уйде. Я просто скоротю оцю палку на ту відстань. Зараз зроблю і побачу, що буде. Що я по ітогу зробив? Ось тут відрізав десь нуль три нуль чотири міліметри пластика. Гарячим клеєм його знову з'єднав. Все. Тепер зазору майже немає. Закривається добре. І лінія тепер стала. Ну, треба нести машину, ставити і дивитися. Отакий результат. Дивіться. На початку там як було, а тепер дивіться, як стало. Для тих, хто боїться, не знає, як знімати. Ось один, два, три тут.
І там один, два, три. Вони закриті оцею панелью. Вона просто на кліпсах. Чотири штуки зняли і все.
І оця панель. Треба відстібнути.